Вітаю! Сьогодні у нас буде нова медитація, візуалізація, або ж можна назвати це практикою, яка називається квітка. Для того, щоб ми почали з вами, вам бажано знайти максимально зручне для вас місце, де ви могли побути наодинці з собою, наодинці з моїм голосом, зі своїми відчуттями. Якщо ви при цьому можете прилягти на спину, або, можливо, на боку, якщо вийде так, чи, можливо, присісти на диван чи в крісло, так, щоб вашому тілу було максимально зручно. В якийсь момент дозвольте собі заплющити очі і поринути в відчуття власного тіла, просто відчувати своє тіло, його тепло чи холод, прохолоду, можливо. Якісь місця в тілі, де, можливо, є напруження, і якісь місця в тілі, де вам комфортно, де ви почуваєте себе розслаблено. Відчути, як ваше тіло доторкається до поверхні, на якій ви лежите або сидите, і як це торкатися поверхні, взаємодіяти з нею. Чи приємно вашому тілу зараз взаємодіяти з поверхнею, взаємодіяти з опорою, як вам зараз відчувається ваша внутрішня енергія, як ви відчуваєте оточуючий ваш простір, яким є ваше дихання зараз. Спробуйте зосередитись на диханні, на тому, як ви робите вдих і як ви видихаєте. І давайте зараз з вами спробуємо зробити наш видих трішечки довшим, протяжнішим, ніж вдих.
І просто так зараз подихаємо якусь кількість часу невелику. І ви можете просто під час такого дихання, коли видих довший, протяжніший, ніж вдих, поспостерігати за своїм тілом, що відбувається з тілом, коли ви дихаєте таким чином, як ви себе почуваєте при такому типі дихання. І спробуємо уявити в своїй уяві будь-яку квітку, будь-яку квітку, яку ви коли-небудь бачили, чи таку квітку, яку малює вам сьогодні, зараз ваша уява. Все, що ви уявите, це добре. І ви можете роздивитися цю квітку, яку демонструє вам зараз ваша уява. Яка вона, якого кольору, вона велика чи маленька, як ви себе почуваєте, коли ви дивитесь на цю квітку, коли ви споглядаєте цю квітку, наскільки вас притягує до себе зараз ця квітка, чи хочеться бути поряд з нею, опинитися. І ми могли б уявити, що ви можете навіть стати ближче до цієї квітки так, щоб ви могли торкнутися цієї квітки.
І спостерігати тільки за тим, які відчуття виникають, коли ви торкаєтесь квітки. Які відчуття у вас, коли ви в настільки близькому контакті з квіткою перебуваєте. І продовжуйте при цьому дихати. Просто зараз можна уявити, що ви можете подихати поряд з квіткою, роблячи вдих через ніс, а видих через рот, і видих ми робимо трошки довшим, ніж вдих. Ми просто зараз можемо дихати, бути в процесі дихання поруч з квіткою. І, можливо, щось змінюється всередині нас, можливо, щось змінюється в самій квітці. А, можливо, і нічого не змінюється, поки ви перебуваєте в цьому процесі. Дозвольте собі перебувати в процесі. І потім в якийсь момент спробуйте торкнутися стебла квітки, провести рукою по стеблу квітки. Які відчуття у вас виникають при цьому? Приємно торкатись стебла квітки чи ні? Він вологий чи сухий?
І просто продовжуйте процес дихання при цьому, а потім спробуйте торкнутись пелюсток квітки. Які пелюстки квітки, коли ви доторкаєтесь до них? Чи приємно вам торкатись до них? Можливо, вони ніжні, можливо, ні. І ви просто дозволяєте собі відчувати, що те, що відчуваєте, коли торкаєтесь пелюсток квітки. І просто дозволяєте собі бути в контакті з цією квіткою. При цьому продовжуєте дихати. І спробуйте, можливо, в квітки є ще листки певні, і спробуйте торкнутися листків квітки і зафіксувати, які відчуття у вас виникають, коли ви торкаєтесь листків квітки, листя. І спробуйте далі ніби заглянути всередину самої квітки, що ви можете побачити там, чи відчуваєте запах квітки, і якщо відчуваєте, який це запах квітки, наскільки він вам приємний, сильний, а можливо слабкий аромат іде від квітки. Можливо, такий, що ледь-ледь його можна відчути. І продовжуйте бути в контакті з квіткою, при цьому дихаючи. І спробуйте поглянути, можливо, десь всередині квітки збереглися краплі роси.
Якщо вони збереглися, то спробуйте торкнутися їх і спробуйте їх на смак. Які на смак ці краплі роси? І що з вами відбувається, які відчуття виникають смакові, коли, коли ви маєте можливість торкнутися, спробувати ці краплі роси всередині квітки. І спробуйте відчути корені цієї квітки, які вони, наскільки глибоко вони в землі. І спробуйте відчути землю, в якій ця квітка, а можливо це не земля, можливо пісок, можливо каміння, на якій росте квітка. Спробуйте відчути це своїми пальцями своїх рук, які відчуття виникають при цьому. І спробуйте відчути це місце, в якому росте квітка, в якому живе ця квітка. Що це за місце? Що росте навколо квітки? Що це за простір? Яке небо над квіткою? Яке повітря? Чи є тут вітер? Чи є ще якісь інші запахи? Яка температура? Холодно чи жарко? І як ви відчуваєте енергію цього простору? Чи є там трава, інші квіти? Можливо, навіть тваринки якісь є, а можливо нема. Можливо, дерева, чагарники, можливо, щось інше. І спробуйте глибше відчути цю квітку, якою вона вам зараз здається. Спробуйте відчути, можливо, цій квітці зараз чогось не вистачає. Можливо, води, можливо, сонця, можливо, чогось іншого. Будь-чого. І спробуйте уявити, що ви ніби можете дати цій квітці те, чого їй не вистачає.
І тільки спостерігайте, як змінюється квітка, коли ви даєте їй те, чого їй не вистачало. Що відбувається з нею, які зміни, і що відбувається, що ви відчуваєте, коли дали квітці те, чого їй не вистачало. Як ви себе при цьому почуваєте? Щось, можливо, змінюється всередині вас, якась нова емоція чи відчуття приходить до вас, а можливо, і нічого не змінюється. І спробуйте відчути, а що вам хотілося би сказати цій квітці. Можливо, є якесь таке бажання. І ви можете сказати квітці те, що вам хотілося б сказати їй. І далі знову спробуйте, спостерігаючи за квіткою, зосередитись на своєму тілі, відчути опору, на якій тіло лежить чи сидить, контакт з цією опорою. Можливо, знову десь таки в тілі є якісь місця, де воно напружене, а можливо, вже й немає таких місць. Спробуйте знайти всередині, де вам зараз найкомфортніше, в якій частині тіла. Спробуйте зосередитись зараз на цій частині тіла, при цьому продовжуючи дихати. І знову можемо робити вдих через ніс, такий достатньо комфортний для нас, а видих робити через рот і видих робити таким більш плавним, більш протяжнішим, дозволяючи цьому найкомфортнішому відчуттю в тілі розповсюджуватись по всьому тілу, торкаючись кожної частинки тіла, кожного органу тіла, рук, ніг, пальців рук, пальців ніг, спина, плечі, ноги, коліна ніг, шия, голова, лице, Щоб все-все повністю заповнювалося цим відчуттям комфорту. І в цьому відчутті комфорту, коли ми знаходимося, спробуйте зараз так злегка порухати тілом. Спробуйте відчути, які рухи ваше тіло могло зараз зробити. Мінімальні такі рухи, щоб вам було комфортно при цьому. Дозвольте собі зробити ці рухи тілом, продовжуючи дихати. І в якийсь момент можна просто, ніби як стиснувши пальці на руках, так в кулак можна їх стиснути, да? Щоб більше відчувати свої руки, такі фізичні відчуття. Зробивши ще один такий глибокий вдих і глибокий видих, можна розплющувати поступово очі. Знову ж таки, ще відчути, може вам якийсь рух хочеться зараз зробити, потягнутися, чи будь-який інший рух тілом. Просто дозвольте собі зробити це. І можна ще якийсь час полежати, побути в цьому стані. Стільки, скільки вам хочеться, стільки, скільки є можливість.